Почнемо з того, що я переселенка, я з Луганщини. Там ми святкували, звісно, сьомого січня. Без, слухайте, тридцять кілометрів від Раші клятої. І тому дивуватися не було чому. Але в чотирнадцятому році, коли почався весь цей безлад, коли Росія напала, я перейшла принципово на українську мову. І тому я святкувала і буду святкувати двадцять п'ятого грудня.
двадцять п'ятого.
двадцять п'ятого.
І нині, і вчора.
Ні, двадцять п'ятого. двадцять п'ятого.
двадцять п'ятого грудня.
А перейшли коли за календарем перейшли чи як?
Так. Так, перейшли, коли от переходили всі, скажімо так, і перейшли ми. Ну, на даний час святкуємо, так, святкуємо Василя першого січня.
В грудні? двадцять п'ятого.
двадцять п'ятого грудня. Е, перейшли так разом з батьками за юліанським календарем, чи раніше ж так святкували?
Та, якось перейшли.
Перейшли, так, згодом.
З війною перейшла на, на двадцять п'яте грудня, коли, коли вже церква перейшла.
Ну, як все, як і всі. <laughs> І мене не питають ці терзання. Я взагалі атеїст, <laughs> чесно вам скажу. Так що я тут такой не озадачен такою темою. Але я як всі, як, як, ну, як наше государство, чи держава, правильніше.
Ми перейшли якраз, ну, так як минулого року, перший рік. Цілком нормально.
І як вам зручно?
Зручно. Зручно, свята йдуть швидко і навіть не здається, що святкував колись інакше.